Обираємо рандомне lip combo.
Минуле відео такого типу зайшло багатьом, тому ми продовжуємо. У мене є ось такі дві косметички. В одній з них лежать помади та різні блиски для губ, а в іншій лежать всі мої ліплайнери.
Розпочнемо з ліплайнерів. Червоний.
Це щось новеньке.
Тепер помада або блиски.
Давайте глянемо, що взагалі вийде з цього. Давайте трішки розмажемо контур. До речі, олівчик у мене від Kiko у 514 відтінку, а блиск від
Anastasia Beverly Hills
в ось такому відтіночку Cotton Candy. В принципі, багато і не можна було очікувати. Давайте попробуємо додати трішки більше блиску.
Як вам таке lip combo?